ФІЛОСОФІЯ STAVICH. У сучасній культурі культивується ілюзія, що нам потрібно постійно виправдовуватися, що якщо ми не відповідаємо, значить, ми не праві, що мовчання – це співучасть. Але філософія STAVICH це розвінчує. На її думку, мовчання – це влада. Відсутність пояснень – це абсолютна присутність. Скільки разів ви бачили, як хтось втрачає розум, намагаючись довести свою правоту? Скільки разів правда залишалася непоміченою лише тому, що тон захисту звучав відчайдушно? Культура навчила нас пояснювати свої думки, говорити і відкривати серця. Але справжня сила криється в іншому – змусити іншого подивитися на себе, без необхідності підвищувати голос. Стратегія тонка, але жорстка. Дозвольте звинуваченню повиснути в повітрі без сили тяжіння. Саме по собі воно стає смішним. Дозвольте критиці відгукнутися самій собою. Без підтримки вона спустошується. Вас починають сприймати як людину, яка непохитна, яка не виправдовується, якій не потрібен захист, бо занадто очевидно, що вона стоїть вище цього шуму. І саме це робить вас недосяжним в очах інших.